Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Натуральні числа, порівняння натуральних чисел». Приготуйтесь до уроку і починаємо. Перше завдання ми з вами виконаємо усно. Яке число в лічбі слідує за числом 291? Звичайно, число 292. За числом 599 наступним є число 600. За числом 7099 слідує число 7100. Наступним за числом 12373 є число 12374. Яке число передує числу 601? Звичайно ж, число 600. Числу 193 передує число 192. Числу 8000 передує число 7999. Числу 14292 передує число 14291. Яке число є найбільше чотирицифрове число? Яке число слідує за ним? Найбільшим чотирицифровим числом є число, яке складається з чотирьох цифр. Звісно, найбільших. Отже, це число 9999. За ним слідує число на одиницю більше, тобто 10 тисяч. Яке є найменше п'ятицифрове число і яке число йому передує? Найменшим п'ятицифровим числом є число 10 тисяч. І йому передує число на одиницю менше, тобто 9999. Наступне завдання ми виконаємо письмово. Це номер 2 з вашого підручника. Запиши цифрами число 9327. Записується так. 15300 ми записуємо наступним чином. Число 80050 записується так. Число 140219 записується наступним чином.
Перевірте, будь ласка. Наступне завдання номер 13 з вашого підручника ми теж виконаємо письмово. Прочитаємо його. Запиши числа в порядку спадання та відгадай прізвище видатного українського письменника. Пригадаємо, що таке порядок спадання. Порядок спадання – це коли числа записані від більшого до меншого. Знайдемо серед ряду чисел найбільше. Найбільшим є число 42 379. Йому відповідає буква F. Наступним є число 37 291 і буква R. Третім є число 37 219 і, відповідно, буква А. Далі йде число 36 981 з буквою Н. Далі буде число 36 979, що відповідає букві К. І останнім є число 36 831 і, відповідно, буква О. Прочитаємо прізвище видатного українського письменника Франко. Всі ви чудово знаєте цього письменника із української літератури початкових класів. Глибше з його творчістю ви матимете змогу познайомитися у старших класах. Наступне завдання теж виконаємо письмово. Кожне з чисел подай у вигляді суми розрядних доданків. Записуємо 5247. У вигляді суми розрядних доданків подається наступним чином. 5000 плюс 200 плюс 40 плюс 7. Число 90 240 записується у вигляді суми розрядних доданків так. 90 тисяч плюс 200 плюс 40. 7008 у вигляді суми розрядних доданків подаємо так. 7000 плюс 8. І число 12 349 записуємо як 10 тисяч плюс 2 тисячі плюс 300 плюс 40 і плюс 9. Завдання виконано. Сподіваюся, тема була вам легка та зрозуміла. Якщо у вас виникли якісь питання, то задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу та до побачення!